Повісивши на ручку дверей трикутник з написом «Do not disturb, please», готельний злодій зачиняється в моїй кімнаті. Його цікавлять гроші й коштовності. Мене, власне кажучи, теж. Виявляється, в цій країні так само є злодії. Один з них саме переглядає шухляди, мої фотокартки, записники. Чому в мене їх два? Якого біса я досі не звів усі адреси в один? Делікатно перетрушує вміст валізи, делікатно лишає в спокої найінтимніші речі, як, наприклад, іграшкового Крайслера, дурнуватий сувенір від спонсорів. Потім він тягне з бару одну дієтичну колу, машинально п'є її, роздивляється кириличні літери на моїх книжках, доходить висновку, що я росіянин. I can't give you anything but love. Але і тут я загнув, бо навіть любові я тобі дати не можу, хіба що братньої, котра в рахунок не йде. Такі часи. В останню мить він усе ж знаходить свої 400 з гаком баксів, не погребувавши і двадцяткою гривень, напевно, приймаючи їх за якісь алжирські динари, заодно прихопивши залізничний квиток на зворотне сполучення Києва зі Львовом. Дуже він йому знадобиться в його драній Швеції, де немає Києва, де немає Львова, де сама лише чужина. Я вже в ліфті, коли він виходить у коридор, коли причиняє двері за собою, коли перевішує трикутник на клямці, тепер уже доречнішим боком «Please, make up». Зустрічаємося коло ліфта. Вибач, я не зміг дати тобі любові. Купи собі героїну на всі 400.